На Закарпатті припинили діяльність шахрайського кол-центру зі штатом понад тридцять осіб. За даними слідства, офіс шахрайської організації зловмисники облаштували у місті Чоп. До організації причетні четверо чоловіків з Кривого Рогу, які залучили до схеми понад тридцять операторів. Останні безпосередньо здійснювали дзвінки потенційним жертвам та виманювали у них гроші. Працювали за схемою, представлялися співробітниками банку та повідомляли, що з картки особи відбулося зняття коштів. Задля убезпечення їхнього фінансового рахунку пропонували допомогу і виманювали конфіденційну інформацію. Надалі обнуляли онлайн-гаманці потерпілих.
Правоохоронці за процесуального керівництва прокуратури провели обшуки за місцем функціонування шахрайського кол-центру та вилучили з місця події всю техніку зловмисників. За фактом несанкціонованого втручання в роботу інформаційних електронних комунікаційних систем, вчинених за попередньою змовою групою осіб, слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною другою статті триста шістдесят першої Кримінального кодексу України. За скоєне організаторам загрожує до п'яти років позбавлення волі. Наразі правоохоронці встановлюють осіб, які постраждали від дій шахраїв та ймовірних їх спільників. У справі триває слідство.